Я Кобець Валентина Іванівна, вчитель початкових класів Білогірського ліцею, а також керівник методичного об'єднання вчителів початкових класів школи. Учасником школи вищої педмайстерності я вже понад шість років. Мета школи – це формування потреби педагогів в постійному професійному саморозвитку і вдосконаленні рівня своєї майстерності, а також розвитку професійної майстерності вчителів. Після кожного засідання школи вищої педмайстерності ми з колегами обов'язково проводимо засідання методичного об'єднання, де обговорюємо всі новинки, проблеми, які піднімались на засіданні. Також обговорюємо шляхи вдосконалення своєї педмайстерності і подолання проблем. Для цього ми проводимо семінари-практикуми, майстер-класи, педагогічні майстерні, відкриті уроки та багато інших виховних заходів. Наші вчителі постійно приймають участь у професійних конкурсах. Також ми з колегами практикуємо творчі звіти вчителів. Отже, методичне об'єднання вчителів початкових класів нашої школи дякує засновникам школи вищої педмайстерності за титанічну працю. І ми докладемо усіх зусиль, щоб наш заклад був школою радості для учня, школою творчості для вчителя і школою спокою для батьків.